Викопав перші теж дуговидні відводки з сорту Караманівський. О, тако. Я б їх не копав, але людина попросила викопати. Отакі відводки. Ну, спеціалісти оцініть. Я не знаю, перший, перший раз робив. Є отакі всі в мікорізі. Отака корні наросли, поливу практично не було. Вон такі получилися відводки. Кому треба, є ще три, чотири, зараз три, чотири, п'ять. Десь чотири штуки ще лишились, бо викопував всі разом, ті і не вийшло по одному. Отака коренева наросла. Є менша трошки, є більша трошки, але якби перший раз, то це нормально, думаю, що сорт Караманівський. О, так от треба різати трошки. Отака понаростали. Цей тут маленький. А так, якби на перший раз я довольний, що отакі корні. О, так що є. Раз, два, три, чотири. Ого, получилося п'ять, шість, десять, одинадцять штук. П'ять штук є цих відводків, можу комусь відіслати. П'ять е, замовлені, це ще з того року, а п'ять можу відіслати. І це один тут кущик пригнув, тако розкопав. Тут в мене Караманівського двадцять п'ять кущів. О, і, і тут ще є відводки, але тут ще не копав. Тут воно вже листя впало. Тут теж є, я попригинав. Штук десять ще є, багато не робив, тільки так попробував. То десяток, десь, десь ще десять штук пригнутих є. Ну. Наросли хорошо черенки на прививку на ведмежий караманівський. Караманівський взагалі суперовий горіх. Безпроблемний. І тут нічого не обробляв. Ні разу взагалі взагалі. Один раз пробував, але щось Не пішло мені ті пробування, то лишив сад без, може в дальнішому, якщо там якісь проблеми будуть, піде під обработку. А так поки Караманівський весь зацвів. Ну, не зацвів, а в сережках он який стоїть. Красавець. Так що отакі відводочки. А ось ще один де одинадцять відводків. Такий піде в подарунок комусь. Корні, корні теж хороші, якби. Тако для першого разу, то і так хороші. Я садив з хужими корнями. Тут ще зроблені відводки одного крупного сорта. На слідуюче, напевно, я їх це зробив відводки, прищепив його, привив. Володимир Мирончук мені дав. Ці саджанці копати не буду, а пригну його отак, ще раз пригну. І вийде такий. Тут відріжу, де, ну, ось прививка тут. Тут відріжу, а це все пригну. І він теж дав такий, а вон ще цвіт кинув. Ось. Де ти там? О. О, зацвів. І теж дав сережки ці всі відводочки цього мега крупняка. Е, дали вже всі в сережках. І цвітуть уже. О, тут теж трошки саджанців вийшло, це все тако, напевно, пригнеться на другий рік, щоб його більш інтенсивніше розвести. Саджанці розмножити. І тут вийшло. В общем, штук п'ятнадцять, напевно, всього. І прививки лишилися вже в тому, в цьому році були горіхи здорові, такі я показував. А на слідуючий рік вже, вже тут сережки є, і опилення, і тут по кругу хороше. То може дасть, вже побачимо не три горіха, чотири, а вже побачимо скільки. Королевський. Теж він в мене вирізався. Так він був під вопросом, під питанням, чи буде, не буде. Але в цьому році дав такі горіхи, що добре, що я його не трогав і ще скільки порослі дав. Теж буде пригинатися на ці, на саженці. У мене тут їх п'ять кущів, крупний, хороший горіх. Теж безпроблемний, нічим не обробляється і сам випадає, висить. І коли вже созріває, сам падає. Плюски на цьому висять, а він на землі горіх. Вон скільки його є ще порослі. Теж крупнющий, хороший такий мощний горіх.
Це тут в садку наверху. Ой. І зараз мені прислали саджанці там одного. Я зараз покажу. В друге відео, мабуть, зніму, що взяв. Я б не брав би, але товариш в мене купив одного нашого колеги цього привитого на медвежому в закритій кореневі. Не вийшло посадити, він мені його забирає його собі сади, бо він, він не може його поки посадити на той час. Зайнятий дуже. І посадив я, зараз я покажу, і купив у людей, які займаються прививкою на медвежий, закритою кореневою. Купив з усієї України таких хороших людей, які, як би сказати, професіонально займаються прививкою медвежого горіха, фундуком щіплять медвежий горіх. Я купив там п'ять штук, це вже шостий буде. Ні, це п'ятий буде. І зараз покажу, друге відео зроблю, покажу, від кого які саджанці прийшли і як я їх посадив. В общем, ось є ще. Є ще. А це перекопаний від, ага, о, відводок і засох, повністю вмер. Щось йому тут не пішло. А ще є десять, десять штук є відводків. О, цих дугообразних. Ще можна відкопати. Так що караманівський сорт. Нормально зробив відводки нормальні. Від оригінальних кущів. Все, сорт караманівський.